Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як відсвяткувати Різдво з дітьми. Святковий зміст створюєте ви. Так як святкують у вашій родині, усе цінне і правильне. Символи, традиції, пісні і різдвяна атрибутика допомагають зберігати самобутність і відчувати єднання із близькими. Діти – носії культури. Те, що для дорослих є відродженням традицій, для дітей може стати постійною практикою і невіддільною частиною життя. Зимові свята – це цілий цикл подій. Святвечір із сімейною вечерею, колядки, вертепи, маланкування, водохреща, розколяда. У кожному регіоні свої унікальні звичаї, які збагачують свято. Прикрасьте дім. Дідух, солом'яні павуки, колядницька зірка – усе це створює святковий настрій. Можна зробити атрибути самостійно або придбати. Колядуйте разом із дітьми. Зберіть друзів, вивчіть кілька колядок і вирушайте до родичів чи сусідів. Ця радісна традиція, яка згуртовує. Приймайте колядників. Це незабутні емоції і хороші враження на цілий рік. Віншування колядників несуть у дім тепло, радість і побажання щастя на весь рік. Відвідуйте святкові заходи. Події із колядками і традиційною музикою допоможуть глибше відчути красу свята. Дозвольте собі відпочити. Свято творимо ми самі, і від нас залежить, наскільки своїм ми його відчуватимемо.